Вітаю! Слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові, захисникам за кожен день. Це коротка інформація за останню добу. Насамперед всіх вітаю з сто шостою річницею створення Західноукраїнської Народної Республіки. Завдяки тодішнім нашим героям ми здобули Західноукраїнську Народну Республіку, але, на жаль, не вдалося встояти. Нагадаю, Франківськ був найдовше столицею ЗУНР. І також сьогодні на вулиці Грюнвальдській, біля суду, де був уряд ЗУНРу, відбулося поминальне таке віче, захід пам'яті. Дякую нашим дітям з ліцею імені Івана Пулюя, які традиційно в цей день йдуть до меморіальний сквер, до наших січових стрільців, потім беруть участь у цьому заході. Було дуже душевно і дякую також військовим, які взяли участь у цьому заході. Тому ми відзначили річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки і віримо в те, що нам вдасться в цей раз відстояти нашу незалежність. Також сьогодні мав можливість привітати франківця Михайла Селіванова, який є учасником бойових дій, який був поранений, був в Серебрянському лісі, захищав Мар'їнку, але повернувшись і після лікування також повернувся до спорту. Він був професійним боксером і разом з Віталієм Меріновим вони служили. І він переміг на чемпіонаті світу з кікбоксингу після такої важкої травми. Тому я привітав, вручив нагороду «Міць і гордість міста». На моєму сайті можете подивитися слова Михайла Селіванова, і він присвячує цю перемогу тим хлопцям, які, на жаль, не дочекалися цього моменту. А підтримуємо далі захисників. Буквально тільки що передали ще тридцять еф пі ві дронів для п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка та двадцять п'ять еф пі ві дронів передали для сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону. Щоденно ми передаємо, і я звітую, щоб ви розуміли, щодня дві-три передачі дронів для наших військових. Напередодні також ми сьогодні зібрали працівників соціальної служби, День соціального працівника. Для нас це є дуже важливо. Я вручив відзнаку «Міць і гордість міста» Оксані Бойко, начальниці управління справ У Б Д, сімей загиблих та внутрішньо переміщених осіб Департаменту соціальної політики. Це мене просили самі родини загиблих, і досить багато докладає саме соціальна служба для того, щоб реалізовувалися програми для ветеранів, для родин загиблих. Ну і я хочу подякувати сьогодні і привітати наших працівників з професійним святом і подякувати їм за щоденну важку працю, тому що допомагати людям і людям золотого віку, і родинам загиблих, родинам пропавших безвісті. Це є дуже важливо, тому дай Боже нам допомагати і бути завжди відкритим серцем. Також привітав сьогодні з Днем залізничника, вручив подяки. Теж наша залізниця у ці часи показує, як потрібно працювати, як допомагати війську. Тому привітав сьогодні дівчат з нашої залізниці, які працюють на нашій залізниці. Також у нашому місті відкрилася донорський центр «Біофарма Плазма». Мав можливість його відвідати. Тут можна здати плазму. Плазма використовується для ліків, для наших військових і для онкохворих. Тому за вулицю Любомира Гузара, сорок дев'ять можна здавати. Плазма – це частинка крові, тому відкрився центр, двадцять дев'ять, перепрошую, майже сорок робочих місць створено, тому дякуємо, що такий центр відкрився. Ну і також вчора побував на підприємстві «Солід Україна», це деревообробка, і відновилось підприємство цю роботу, шістдесят працюючих, ну віримо в те, що вони повернуться до ста п'ятдесяти — двохсот працюючих на цьому підприємстві. Для нас надзвичайно важлива підтримка виробництва, і я можу, мав можливість відвідати це підприємство. Також відкрили нотаційну дошку полеглому герою Дмитру Діденку. Пам'ятний знак освятили на фасаді будинку, де він проживав на вулиці Хоткевича. Віримо в те, що кожен воїн відчуває те, що ми підтримуємо родини, маму, сестру. І це наш обов'язок – зберегти пам'ять, вічна пам'ять Дмитру Діденку і всім героям. Також мав можливість привітати з тридцятиріччям народний чоловічий вокальний квартет «Коло», які тридцять років відзначили. Дякують за спів, за участь в благодійних заходах. Це, це дуже важливо. Ну і також дякую всім тим, хто сьогодні приніс в останній день посилки для наших військових для логістичного центру. І від сьогодні по восьме листопада сорок перший п'ятдесят п'ятий маршрут буде їздити з дев'ятої до сімнадцятої години до кладовища. Це такі поминальні дні з першого по восьме листопада, тому прохання користайтесь можливістю до сорок сьомого додатково їздить сорок перший і п'ятдесят п'ятий маршрут по маршруту вихідного дня. Всім бажаю нам спокійних вихідних. Ще раз дякую нашим захисникам. Дякую вам за можливість спілкуватися і слава Україні!